Їм дали на збір речей не більше п'ятнадцяти хвилин та зганяли до залізничних вагонів ніби худобу. Лише за три дні комуністична влада зуміла депортувати з півострова близько двохсот тисяч кримських татар, неймовірно велику кількість людей. З метою якнайшвидшого освоєння родючих земель, садів та виноградників на їхнє місце заселяли сім'ї з Росії. Ось плакат з тих часів. Товарищи колхозники и колхозницы, переселяйтесь в богатую и плодородную Крымскую область. Щоб знищити не лише корінне населення, але й саму пам'ять про кримських татар, совєтська влада провела кілька кампаній з перейменувань. Курман – посьолком Красногвардійської, Корбек – селом Ізобільної. Така доля спіткала десятки, якщо не сотні назв, бо все мало бути на общепонятном, щоб ні в кого і сумнівів не було, ето исконно русские землі. На захопленому півострові окупанти проявили свою справжню варварську суть. Вони спалили усі книги та журнали мовою татар, зруйнували старовинні мечеті, а з могильних плит будували дороги і навіть вбиральні. Далі спустошений та зруйнований війною Крим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році передали Україні. І саме українці відновлювали на півострові життя та сільське господарство, бо виявилося, що мешканці Курська, Воронежа і Поволжя були до цього не готовими. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про Крим і про те, як Росія століттями не лише фізично, але й ментально окуповувала півострів та намагалася зробити його своїм. У який жорстокий і навіть нелюдський спосіб проходив увесь цей процес. Все почалося ще з імператриці Єкатерини, згодом продовжувалося Сталіним та Хрущовим, а сьогодні Путіним. Залишайтеся з нами, ця історія варта того, щоб ви її почули, бо втілюючи свою імперську політику, наші вороги не змінюються ніколи. вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, світанок, дата, яка увійде в історію як початок одного з найстрахітливіших злочинів Совєтського Союзу. Тоді за наказом кремлівського тирана на півострів увірвалися війська ен ка ве де, які почали будити людей та на вантажівках звозити їх до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, де на нещасних уже чекали вагони. Збереглися документи, які свідчать, що у цій каральній операції брало участь тридцять дві тисячі співробітників совєтської каральної спецслужби. Неймовірна велика кількість озвірілих, переповнених ненавистю та озброєних до зубів комуністів. У середньому, щоб зібрати пожитки, людям давали п'ятнадцять хвилин. Офіційно на кожну сім'ю дозволялося брати до п'ятсот кілограмів речей та продуктів. Але звісно, що цієї норми ніхто не дотримувався. І часто мешканці Криму могли на швидку руку вхопити хіба що мінімальний ручний багаж. Інколи вони покидали рідну домівку взагалі без нічого, голі босі.
За спогадами очевидців, тих, хто чинив опір або не міг іти, часто розстрілювали на місці. Зрештою, і пручатися не було кому, бо тривала Друга світова війна, і більшість чоловіків воювали на фронтах. Дома залишалися хіба що люди похилого віку, жінки та діти. Операція з виселення корінного кримсько-татарського населення тривала лише три дні з третьої години вісімнадцятого травня до шістнадцятої двадцятого. Але за цей час совєти вивезли близько двохсот тисяч осіб. За оцінками дослідників, тоді на півострові мешкало двісті тридцять — двісті сорок тисяч татар. Отже, Крим спорожнів. Далі ми розповімо, яка доля чекала на усіх, хто потрапив під мітлу сталінського терору. Але спершу дамо відповідь на запитання, а що це взагалі було таке і чим мотивували свої нелюдські вчинки у Москві? Річ у тім, що задум переселити киримли у Сталіна виник ще в тридцятих роках. Більшовицький параноїк відчував страшенну недовіру до національних меншин, які населяли прикордонні райони ес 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 ер. Особливо під підозрою опинилися мешканці півострова, що жили неподалік Туреччини, яку в Кремлі розглядали як потенційного супротивника. У планах Крим був стратегічним плацдармом на випадок військового конфлікту із цією країною, і Сталін хотів убезпечити себе від можливих саботажників та зрадників. Вже у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році почали лунати перші заклики «Крим без кримських татар». Тоді ж у часи Великого терору розстріляли усю кримсько-татарську інтелігенцію. Але зрозуміло, що скільки б ти не стріляв чи не кидав у в'язниці, увесь народ не винищиш. Тож на якомусь етапі Сталін замислив депортувати татар, тобто вивезти їх усіх. Через початок Другої світової війни цей задум було відкладено, позаяк уже наприкінці сорок першого, початку сорок другого Крим був окупований німцями. Коли ж Красна армія звільнила півострів, то Сталін узявся за старе. Щоб придумати виправдання своєму вчинку, офіційно звинуватив увесь кримсько-татарський народ у державній зраді, масовому винищенні совєтських людей та співпраці з нацистськими окупантами. Насправді це вбивало одразу кількох зайців. З одного боку, звинувачення в колаборації з Гітлером давало привід для депортації, а з іншого на киримли перекладали провину за ганебний провал військової кампанії. До того ж, двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у доповідній записці на ім'я Лаврентія Берії кримські татари були звинувачені у масовому дезертирстві з війська. Воно було доволі цинічне і безпідставне, оскільки представники кримсько-татарського народу на рівних брали активну участь у бойових діях і партизанському русі.
І тут доволі показовою є історія відомого льотчика Амет Хан Султана, який теж походив з кримсько-татарської родини і став прототипом головного героя стрічки «Хайтарма» режисера Ахтема Сеітаблаєва, що вийшла на екрани у дві тисячі тринадцятому. Отже, у роки війни Амет Хан Султан здійснив близько шестисот бойових вильотів, особисто збив тридцять ворожих літаків, а в складі групи дев'ятнадцять. За це йому двічі давали звання Героя Совєтського Союзу. І знову ж таки показовий факт, він мав отримати його і втретє, але важко переживав трагедію свого народу, вперто називав себе кримським татарином, і це комуністам, звісно, не подобалося. Як ставилися до поневолених націй у Москві, добре свідчить наступний випадок. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Амет Хан випробовував пілотовану модель совєтської протикорабельної ракети. І ось за це його представили до третьої зірки героя. Але коли Сталін побачив у списку ім'я Амет-Хана, то обурився, як це татарина допустили до надсекретних випробувань. Після того мова про відзнаку вже не йшла. Друзі, буквально за хвильку ми розповімо вам, як і куди везли кримських татар, як у дорозі їх спеціально годували соленою їжею, скільки людей померло внаслідок таких жахливих умов. Але зараз традиційно попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад, який просто зараз б'є нащадків більшовиків. Хлопцям потрібні еф пі ві-дрони, ми збираємо на них постійно, але гроші мають властивість закінчуватися, бо орда велика і дронів теж має бути багато. Тож, якщо маєте можливість, то зробіть пожертву. Мабуть, в Україні немає родини, яка б не натерпілася від сучасних окупантів чи їхніх дідів. І зараз є нагода помститися. Вся інформація в описі до цього відео. Отже, кримських татар розкидали по різних регіонах ес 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 ер, а в основному у віддалені райони Центральної Азії та Сибіру. Для їх перевезення було використано сімдесят ешелонів. До нового місця проживання потяги їхали від двох до трьох тижнів. І от залишилися спогади, як увесь цей час засланців спеціально годували соленою їжею, а пити не давали. В деяких вагонах люди отримали їжу вперше і востаннє аж на другому тижні шляху. Здавалося б, речі, у які здорова свідомість відмовляється вірити, але коли дізнаєшся, яким тортурам та випробуванням піддають росіяни наших полонених, то розумієш, що така поведінка у їхній крові. Тоді в дорозі від нелюдських умов загинуло близько восьми тисяч людей, більшість з яких діти та літні люди. Найпоширенішою причиною смерті був тиф та спрага, багато сходило з розуму. Як згадували ті, кому вдалося вижити, померлих ховали на швидкоруч поруч із залізничним полотном або й взагалі залишали тіла просто неба. Не краща доля чекала на кримських татар на новому місці. Місцеві сприймали їх дуже вороже, адже пропаганда розповідала, що везуть ворогів народу та зрадників батьківщини.
Приміром, дослідниця Грета Лін Углінг пише про те, як узбекам розповідали, що до них їдуть циклопи та канібали і радили триматися якомога далі від прибульців. Доходило до того, що деякі місцеві обмацували голови приїжджим, перевіряючи, чи там часом не ростуть роги. У розсекречених документах можемо знайти відомості, що коли на новому місці виснажені переселенці потрапляли у лікарні, то звідти мало коли виходили живими, оскільки персонал робив усе для того, щоб вони не одужували. У результаті маємо страшну статистику. За перші три роки після переселення від голоду, виснаження та хвороб померло від двадцяти до сорока шести відсотків усіх депортованих. Ось тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Пермський край. На цьому доволі знаковому фото маленький кримсько-татарський хлопчик, якого разом з іншими вивезли з рідної землі за зраду Совєтського Союзу. Чи вдалося йому вижити у ті страхітливі часи, невідомо. Одна з жінок, яку вивезли з Криму, умови в місцях депортації описувала так. Ми працювали і голодували, деякі були настільки знесиленими від голоду, що не могли стояти на ногах. Наші чоловіки були на фронті, та не було кому ховати мерців. Часом тіла лежали серед нас упродовж кількох днів. Деякі кримськотатарські діти викопували маленькі могили і хоронили нещасних малих самі. Друга кампанія з переселення мешканців Криму пройшла у червні. Тоді вивозили тих, кого не встигли забрати у травні. Вже у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року представники ен ка ве де офіційно інформували Сталіна, що переселення завершено. І знову ж таки, ще один показовий факт. Після доповіді з'ясувалося, що один з підрозділів забув депортувати людей з Арабатської стрілки, а телеграму уже відправили. І ось замість того, щоб підготувати ще кілька вагонів, нещасних завантажили на старий корабель, доправили його в Азовське море і там затопило. Друзі, якщо вам подобається контент, який ми створюємо, то підпишіться на канал чи поставте вподобайку. Напишіть, можливо, ваша родина також якось потерпіла від комуністів, бо ця чума справді зачепила чи не кожного українця. Скажімо, село мого тата за підтримку УПА також вивезли з заходу України в теперішню Миколаївську область. Він народився там у спеціальному посьолку, і з того періоду навіть збереглася світлина. Ось моя баба Василина, вона, до речі, прожила дев'яносто шість років, тримає на руках маленький згорток. Це мій тато. Поруч стоять його старші брати Богдан та Кузьма. А нам було б цікаво почитати і почути про ваші родинні історії і про те, як комунізм впливав на вашу родину. Також традиційно нагадую, що ви можете підтримати наш канал через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Дякую тим людям, які вже зробили донат чи здійснюють підтримку на постійній основі. Це важливо, бо дає нам змогу рухатися уперед.
А що було далі? А далі Кримську автономну соціалістичну совєтську республіку ліквідували, там утворили звичайну область. Згодом у спорожнілі міста та села влада почала заселяти росіян та українців. У постанові від вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого читаємо, що з метою якнайшвидшого освоєння родючих земель, садів і виноградників на півострів необхідно переселити з різних областей Російської Совєтської Федеративної Республіки та Української Соціалістичної Республіки сумлінних і працьовитих колгоспників, всього п'ятдесят одну тисячу осіб. Потенційних переселенців зацікавлювали ось такими плакатами, а ще стимулювали й іншими методами. Давали одноразову грошову допомогу у розмірі двох з половиною тисяч рублів на сім'ю, списували усі борги та податки, дозволяли взяти із собою інвентар, худобу та інше майно загальною вагою до двох тонн на сім'ю. Особливо нужденним виділяли навіть білизну, одяг і взуття. Родини перевозили туди в залізничних пасажирських вагонах, а заселяли в будинки кримських татар. Фактично вони приїжджали на усе готове. Єкатерина Клочкова, яка переселилася на півострів з Воронезької області, згадувала про це так. Ми їхали до Криму з гарячим бажанням швидше відродити цей чудовий куточок батьківщини, підняти і поставити на службу фронту його багаті можливості. Звісно, що така політика дала свої результати. Перепис тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року показав, що населення півострова зросло до одного мільйона двохсот тисяч, але етнічний склад був геть іншим, ніж до депортації. сімдесят один відсоток росіян, двадцять два відсотки українців, два відсотки білорусів. Кримські татари зникли повністю. Але і це ще було не все. Паралельно совєтська влада стирала навіть пам'ять про корінних мешканців півострова. Почалася активна кампанія з перейменування. Більшість сіл, міст, рік та гір, які мали кримсько-татарські, грецькі чи німецькі назви, отримали російські. З'явилися всілякі Леніно, Тургенєво і тому подібне. Совєтська влада знищувала татарські пам'ятники, спалювала рукописи та книжки, в тому числі навіть томи Леніна і Маркса, які були перекладені кримсько-татарською. Релігійні об'єкти руйнували або перетворювали на світські. У мечетях відкривали кінотеатри та крамниці. Було зрівняно із землею усі мусульманські кладовища. Надгробки з них використовували для будівництва доріг та будинків. До речі, вони поступали так не лише в Криму. Кримсько-татарський вчений Рефат Аппазов, який побував на півострові в кінці п'ятдесятих, згадував, як він побачив вбиральню, яка була змурована з надмогильних плит. Я за образом і по запаху визначив, що це була звичайна брудна вбиральня, забруднена зовні, нітрохи не менше, ніж всередині. Тут же впали в очі кілька рівних білих каменів, що послужили підставою для сирої цегли, з якої були зліплені стіни.
До свого жаху я відразу помітив на каменях написи, зроблені арабською в'яззю. Більшого потрясіння, ніж я випробував у ці хвилини, не відчував ніколи в житті. Звичайно ж, це були надмогильні камені від зруйнованого татарського кладовища. У мене перехопило в горлі, я не міг ані дихати, ані плакати, ані кричати, розповідав чоловік. А ще в притаманній для себе звичці совєти почали переписувати історію Криму. Над цим працювало дуже багато науковців. Вони мали довести, що в усі часи півострів був нерозривно пов'язаний з великим російським народом. У такий спосіб партія хотіла виправдати не лише депортацію сорок четвертого, але і анексію тисяча сімсот вісімдесят третього, коли під час військової кампанії Григорія Потьомкіна Кримське ханство було включено до складу Російської імперії. Звісно, що ніяких матеріальних доказів єдності Криму та Росії не було, тож їх доводилося видумувати. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році почалося масове видання книги «Нариси з історії Криму» партійного працівника та краєзнавця, ідеолога тез про російський Крим Павла Надінського, який у своїй праці доводив, що місцеве населення було слов'янським і завжди тягнулося до братської Русі. У тисяча сімсот вісімдесят третьому ця тяглість, на думку автора, завершилась воз'єднанням півострова з Росією. Крім того, Надінський написав книгу про Суворова в Криму і надрукував дослідження «Толстой у Криму». Друзі, розповідаючи про півострів, звісно, що ми не можемо оминути факту його передачі Україні, те, що в російській пропаганді найчастіше називають «подарком Хрущова» і використали як один з головних аргументів при анексії Криму. Бо виявляється, що депортація кримських татар також вплинула на це рішення. Отже, виправдовуючи своє загарбання півострова, окупанти знаходять найрізноманітніші причини, що це був подарунок до трьохсотліття Переяславської ради, що передача нелегітимна, оскільки була прийнята з порушенням норм законів ес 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 ер, що своє рішення Нікіта Хрущов ухвалив за пиятикою і таке інше. Але чи це справді так? Звісно, що ні. Навпаки, Україна виступала у ролі рятівника зруйнованого війною, злиденного та занедбаного російськими колонізаторами півострова. І розповідаємо, як все було насправді. Отже, як ми знаємо, до складу Української Совєтської Соціалістичної Республіки Крим передали у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, але відповідний процес стартував задовго до цього. Ще у вересні п'ятдесят третього на пленумі Це Ка Ка Пе Ес Ес, який був присвячений проблемам сільського господарства, окремо розглядали питання про жахливий стан кримської економіки. Бо хоча після завершення війни пройшло майже десять років, півострів продовжував перебувати у руїнах, а садівництво, виноградарство та виноробство, його провідні галузі були у глибокому занепаді.
Всупереч тому, що Москва активно переселяла туди людей, пограбовані татарські селища продовжували пустувати. Ними бродили хіба що здичавілі собаки та коти. Річ у тім, що переселенці, які переважно прибували в Крим з лісистої Росії, не могли прижитися у степу та адаптуватися до гірської місцевості. Як писав український академік Петро Вольвач, їм важко давалася специфічна землеробська культура півострова – сади, виноград, ефіроноси, тютюн, технічні культури, навіть кукурудзу часто бачили вперше у своєму житті. І ось, щоб зрозуміти проблему зсередини, у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього туди вирушає сам Хрущов. Кампанію йому склав зять, журналіст Алексій Аджубей. І от коли вони відвідали півострів, то пізніше свої враження від мандрівки той описав так. Тут, на плато, усе ще дихало страшною війною, уздовж доріг розбиті танки та артилерійські гармати. І земля теж висохла і заросла жорсткою щетиною бур'янів. Пусткою стояли селища, татарські аули, їхні господарі, відіслані злою волею Сталіна у далекі холодні краї, втратили будь-яку надію на повернення. А ще, що найголовніше, він описав зустріч Хрущова з росіянами, які приїхали освоювати Крим, і вона є доволі красномовною. Найбільше Нікіту Сергійовича вразив і засмутив натовп переселенців, які здебільшого приїхали з Росії, з Волги, з північних російських областей. Це я зараз пишу «приїхали», а вони кричали «нас пригнали», з натовпу лунали і зовсім істеричні вигуки «картопля тут не росте, капуста в'яне», або раптом зовсім сумне, блощиці загризли. «Чого ж їхали?» – спитав Хрущов, і натовп заволав «нас обдурили». Про становище економіки Криму добре говорила статистика. За нею в порівнянні з тисяча дев'ятсот сороковим роком площа посівів скоротилася на сімдесят відсотків. На п'ятдесят четвертий рік з тридцяти колгоспів лише три повноцінно засіювали поля і збирали врожай. Половину продукції заводи Кримського винтресту змушені були виготовляти з привізного виноматеріалу, оскільки власного винограду в господарствах вирощували дуже мало. Майже на п'ятдесят тисяч зменшилося поголів'я корів. У це важко повірити, але ще наприкінці п'ятдесят третього року на увесь Крим було тільки три хлібних магазини, вісімнадцять м'ясопродуктових, вісім молочних та дві крамниці, де можна було купити тканини, і дев'ять, які продавали узуття. Усі ці цифри можна наводити дуже довго, вони є у вільному доступі. Отже, треба було щось робити, і за свідченням Алексія Аджубея, ще того дня Хрущов терміново виїхав до Києва, де мав тривалу розмову з керівництвом республіки. Головною темою стало кримське питання та неприємні враження від поїздки. Користуючись своїм авторитетом, Хрущов буквально вмовляв українців, щоб ті допомогли відродити кримську землю. Там южане нужны, хто любить садочки, кукурузу, а не картошку, говорив він.
До речі, Хрущов робив ставку на українців не випадково, бо ще до передачі Криму вони активно допомагали відроджувати півострів, відбудовували міста, заводи та фабрики, розв'язували проблему водопостачання. У січні п'ятдесят четвертого року, за місяць до указу про передачу Криму, газета «Кримська правда» писала: «Не залишаються в боргу і українці, вони активно допомагають мешканцям будувати прекрасні міста та курорти, розвивати промислове виробництво. На будівництво міста Героя Севастополя, курортної Ялти безперервним потоком ідуть з України потужні вітчизняні механізми та обладнання». Хрущов усе це бачив і розумів. Він добре усвідомлював, що Крим був формально підлеглий Російській Совєтській Федеративній Республіці, але багато давала на практиці саме Україна. Отже, як можемо зрозуміти, з усього цього рішення про передачу Кримської області визріло наприкінці п'ятдесят третього, початку п'ятдесят четвертого року, а до того часу велася активна підготовча робота. Зокрема, до такої передачі інформаційно готували мешканців півострова. Та ж газета «Кримська правда» почала масово присвячувати українській темі такі матеріали, як «Торжество дружбы народов Великой Родины», «Нерушимое братство», «Навеки вместе», «Советский Київ» і тому подібне. Тобто це абсолютно не було якесь спонтанне рішення і не щедрий подарунок, а таке собі економічне ярмо, яке накинули Україні. І справді, лише коли Крим став адміністративною частиною Української Совєтської Соціалістичної Республіки, він почав швидко відновлюватися. Особливо ці зміни стали помітними із запуском Північно-Кримського каналу, який забезпечував до вісімдесяти п'яти відсотків потреб півострова у прісній воді з материкової України. Це дало старт відродженню сільського господарства та розвитку курортної інфраструктури. Будувалися готелі, школи, лікарні, дитячі садки. З пустельної та безлюдної території Кримський півострів перетворився на всесоюзну здравницю. Друзі, з вами був канал «The Документаліст». І сьогодні ми говорили про Крим та про те, як Росія впродовж століть перетворювала його на ісконно руську землю. Але рано чи пізно справедливість візьме гору, і півострів повернеться до України, а кримські татари знову стануть там господарями. Бережіть себе, зустрінемось.